Доброго дня всім любителям фен шуй енергії, яка в нас буде енергія від двадцять другого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Дізнаємося, що можна робити, коли виходите заміж, коли садити рослини, коли зовсім нічого не можна робити. двадцять друге січня, понеділок, енергія успіху. Можна робити дуже багато справ. Можна брати шлюб, переїздити до нового будинку, зустрічатися, мати побачення, можна працювати на землі, підписувати різні угоди і починати далекі подорожі, і починати будівництво свого будинку, починати ремонти в квартирі. Благоприємний буде період. Несприятливий день для початку судових справ. Якщо ви хочете виграти, двадцять другого січня ви не закладаєте судову справу. Пощастить буйволам, драконам, зміям і півням. двадцять третє січня – енергія отримування. Сприятливий день для взяття шлюбу, освідчення, початку навчання. Можна просити про якусь важливу для вас послугу ваших близьких або ваших керівників. Також можна починати нову працю і їздити в якісь подорожі. Хто хоче зайнятися йогою, то це найблагоприємніший день, щоб в цей день почати займатися йогою, медитацією. Несприятливий день для починання ремонту і проходження лікування. Пощастить тигрикам, кроликам, коням і собачкам. двадцять четверте січня – енергія відкривання. двадцять четверте січня – енергія відкривання. Сприятливий день для всіляких заходів, пов'язаних з відкриттям чого-небудь, заручин, взяттям шлюбу, відкриття нового бізнесу, новосілля, підписання умов, починання подорожей. Можна починати працювати на новій роботі, починати нове навчання, записатися і піти перший день на нові курси. Несприятливий день для праці на огороді, для заливання фундаменту. Пощастить кроликам, козам і свинкам. двадцять п'яте січня – енергія замикання. Не робимо жодних важливих справ. Можна завершувати поточні справи, але не починати нові. Це дуже важливо для вашого успіху. Пощастить щурам, буйволам, драконам і мавпам. двадцять шосте січня – енергія створювання. Сприятливий день для ділових зустрічей, для читання, навчання, заручин, подорожей, ремонтних робіт і пошук гарного лікаря.
Несприятливий день для початку перебудови чи ремонту в будинку. Пощастить щурам, буйволам, зміям і півням. двадцять сьоме січня енергія позбування. Сприятливий день для наведення порядку, очищення тіла та думок, для сповідання, молитов. Також сприятливий день, щоб позбутися непотрібних речей, навести порядок у шафах, на роботі в документах, а також позбутися поганих людей. Гарний початок дієти та відмови від шкідливих звичок. Допоміжна енергія на закінчення небажаних контактів та зв'язків. Написав один хлопчина, що дуже давно хотів завершити свої стосунки з дівчиною, і все ніяк не вдавалося розірвати ці стосунки токсичні. І коли скористався такою енергією, то все пройшло дуже спокійно, без істерик, з чого він був задоволений. Несприятливий день для любих починань. Не підписуємо угод, не йдемо в перший робочий день, не виходимо заміж, не переїжджаємо і не висаджуємо рослини. Цей день пощастить тиграм, коням, собачкам і свинкам. Натомість двадцять восьме січня дає енергію помножування. Сприятливий день для відкриття бізнесу, підписання умов, відвідування чи проведення конференцій. Добре для заручин, для різних зустрічей, для різних прийомів. Плідний день для стягнення боргів. Не перестарайтеся, щоб потім вам не прийшлося скористатися плідним днем молитов і не відмолювати свої гріхи. Можете наростити брови, волосся, груди чи щось інше. Все, що можна нарощувати, можете в цей день нарощувати. Несприятливий день для початку лікування і праць в садку чи на городі. Пощастить кроликам, козам, собачкам і свинкам. Для тих, хто все планує згідно енергій, на YouTube-каналі в розділі «Дописи» читайте і виписуйте сприятливі та несприятливі дні, щоб підвищити свою продуктивність як в роботі, так в коханні і здоров'ї. Дякую за вподобайку та підписку. Вдалого вам дня, тижня і вдалих вам енергій!